Псалом шістдесят дев'ятий. На закінчення. Псалом Давида на спогад, щоби Господь мене спас. Боже, прийди мені на допомогу. Хай засоромляться і зніяковіють ті, хто шукає моєї душі. Хай відступлять назад і покриються ганьбою ті, які бажають мені зла. Нехай вмить втечуть засоромленими ті, хто каже мені «добре, добре». Тож хай звеселяться і знайдуть радість у тобі всі, які тебе шукають і люблять твоє спасіння. Хай постійно промовляють «Будь звеличений, о Боже!» Я ж бідний та вбогий, Боже, допоможи мені. Ти моя допомога, мій визволитель. Господи, не забарися.
Євангеліє від Марка, розділ тринадцятий. Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі!» А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Коли він сидів на Оливній горі напроти храму, запитували його на самоті Петро, Яків, Іван та Андрій: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака, коли все те має здійснитися?» Ісус почав їм говорити: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох введуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями землетруси, буде голод і розруха, це початок страждань. Стережіться ж самі, видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене, їм на свідчення. Але спершу Євангеліє має бути проповідуване між усіма народами. І коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити, бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть, адже не ви будете говорити, але Дух Святий. І видаватиме на смерть брат брата, батько дитину, повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх, і всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я, а той, хто витримає до кінця, буде спасенний. Коли ж побачите гидоту спустошення, що встановлена там, де не слід, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, хай утікають у гори, а хто на даху, хай не спускається в дім, навіть хай не входить узяти щось зі свого дому.
І хто на полі, хай не вертається назад, щоб узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, які годуватимуть грудьми у ті дні. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог, і аж донині, і більше не буде. І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслася б жодна людина, але заради вибраних, яких Він вибрав, Він укоротив ті дні. Якщо тоді хто скаже вам: ось тут Христос, он там, не вірте. Адже постануть лжемесії та лжепророки, й чинитимуть ознаки та чудеса, щоби звести, якщо вдасться, і вибраних. Ви ж стережіться, я все сказав вам наперед. Але в ті дні, після того горя, сонце померкне і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який іде на хмарах з великою силою і славою. І тоді він пошле ангелів, збере своїх вибраних із чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько, вже при дверях. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо й земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться, увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім – пильнуйте.
Числа, розділ двадцять перший. Ханаанський цар Араду, який жив біля пустелі, почув, що Ізраїль пішов дорогою Атарім, і вступив у війну з Ізраїлем, і він узяв декого з них у полон. Тоді Ізраїль дав клятву Господу і сказав: «Якщо передаси цей народ мені в руки, то його та його міста зроблю закляттям на знищення». І вислухав Господь голос Ізраїля і передав ханаанців у його руки, і їх та їхні міста він зробив закляттям. І назвали те місце Закляття.
Далі вони, вирушивши від гори Ор, дорогою Червоного моря, обійшли землю Едому. Та народ виявив малодушність у дорозі, і народ почав нарікати на Бога і на Мойсея, кажучи: «Навіщо ти вивів нас з Єгипту, щоб ми загинули в пустелі? Адже тут немає ні хліба, ні води, а цей нікчемний хліб набрид нашій душі». І Господь послав на народ смертоносних зміїв, які кусали народ, і багато людей з ізраїльських синів померло. І тоді народ, прийшовши до Мойсея, сказав: «Згрішили ми, бо нарікали на Господа і на тебе. Помолися ж до Господа, і нехай Він забере від нас зміїв». І Мойсей помолився до Господа за народ. А Господь сказав Мойсеєві: «Зроби собі змія і вистав його на жердині як знак. І буде, що коли вкусить змій людину, то кожний вкушений, поглянувши на нього, житиме». І Мойсей зробив мідного змія і встановив його на жердині як знак. І було, коли змій кусав людину, а та подивилася на мідного змія, то залишалася живою. Ізраїльські сини вирушили далі й отаборилися в Овоті. З Овота вони відправилися й отаборилися в Ахелгаї, з другої сторони пустелі, що напроти Моава, на схід сонця. Звідти вони рушили й отаборилися в долині Заред, а звідти вийшли й отаборилися на другому боці Арнону, в пустелі, що підходить до кордонів аморейців, оскільки Арнон – границя Моава між Моавом та між Амореєм. Тому і говориться в книзі Господньої війни: «Запалив Зоова і струмки Арнона, і поставив струмки, щоб мешкав Ір, і лежить біля границь Моава. А звідти видніється криниця. Це криниця, про яку сказав Господь Мойсеєві: «Збери народ, і я дам їм води напитися». Тоді заспівав Ізраїль ось цю пісню біля криниці. Починайте співати про неї. Криницю викопали володарі, в камені прорубали її царі народів у своєму царстві, коли вони володіли ними. А від криниці вони подалися до Мантанаїна, від Мантанаїна до Нааліїла, від Нааліїла до Вамота, а від Вамота до долини, що є на рівнині Моава, з вершини тесаної скелі, зверненого в бік пустелі.
Тоді Мойсей послав послів до Сеона, аморейського царя, з мирними словами, кажучи: ми пройдемо через твою землю, підемо дорогою, не звернемо ні на поле, ні на виноградники, не будемо пити води з твоєї криниці, дорогою царською підемо, доки не перейдемо твої володіння. Та Сеон не дозволив Ізраїлеві перейти через свої кордони. Сеон зібрав увесь свій народ, виступив і вишикувався до бою з Ізраїлем у пустелі. Він прибув до Ясси і вишикувався до бою з Ізраїлем. Та Ізраїль розгромив його вістрям меча і повністю заволодів його землею від Арнона до Явока, аж до синів Аммана, бо Язер – це кордон Амманових синів. Ізраїль захопив усі ці міста, і поселився Ізраїль в усіх містах аморейців, у Есевоні та в усіх прилягаючих до нього поселеннях. Адже Есевон – це місто Сеона, царя аморейців. Він раніше воював проти царя Моава і взяв усю його землю від Ароїра до Арнона. Через це кажуть ті, хто говорить загадками: приходьте до Есевона, щоби було збудоване і облаштоване місто Сеона, бо вогонь вийшов з Есевона, полум'я з міста Сеона, і він пожер усе аж до Моава і поглинув стовпи Арнона. Горе тобі, Моаве, ти загинув, народе Хамоса. Віддані їхні сини, щоб врятуватися, а їхні дочки – полонянки царя аморейців, Сеона, і їхні нащадки загинуть від Есевона до Девона, і жінки ще далі розпалили вогонь проти Моава. Тож Ізраїль оселився в усіх містах аморейців, і тоді Ізраїль заселив усі міста аморейців, і послав Мойсей, щоб оглянули Язир, і взяли його та його поселення, і вигнали аморейця, який перебував там. Повернувшись, вони пішли дорогою до Васана, а Ог, цар Васанський, і весь його народ вийшли їм назустріч, на війну, до Едраїна. Та Господь сказав Мойсеєві: не бійся його, бо у твої руки передав я його і весь його народ, і всю його землю, і вчиниш з ним так, як зробив ти Сеонові, цареві аморейців, який жив у Есевоні. І він побив його та його синів, і весь його народ, аж не залишилося жодного живого, і вони заволоділи їхньою землею.
Числа, розділ двадцять другий. Ізраїльські сини рушили далі й отаборилися на заході Моава, біля Йордану, напроти Єрихона. І коли Валак, син Сепфора, побачив усе, що вчинив Ізраїль аморейцеві, то Моав дуже злякався народу, бо той був численним, і занепав духом Моав від вигляду ізраїльських синів. І сказав Моав Мідійській раді старійшин: «Тепер ця громада виїсть усіх, хто довкола нас, як виїдає віл траву на рівнині». А Валак, син Сепфора, був у ту пору царем Моава. І він послав послів до Валаама, сина Веора із Фатура, що біля ріки на землі синів його народу, аби покликати його такими словами: Ось з Єгипту вийшов народ, і ось вкрив поверхню землі і став табором поруч зі мною. Тож тепер прийди і прокляни мені цей народ, бо він сильніший за нас. Може, спроможемося побити декого з них і вигнати їх із землі, бо я знаю, що кого ти поблагословиш, той благословенний, а кого ти проклянеш, той проклятий. Тож Моавська рада старійшин і Мідійська рада старійшин пішли, а в їхніх руках дарунки за чаклунство, і прийшли вони до Валаама та й переказали йому слова Валака. А він сказав їм: «Перебудьте тут ніч, і я передам вам справу, як скаже мені Господь». Тож князі Моава залишалися у Валаама. І прийшов Бог до Валаама і сказав йому: «Хто ці люди, які з тобою?» А Валаам сказав Богові: «Валак, син Сепфора, царя Моава, послав їх до мене, кажучи: ось вийшов народ з Єгипту, і ось вкрив поверхню землі, і став табором поруч зі мною. А тепер приходь і прокляни його мені. Можливо, я зможу розбити його і вигнати його із землі». І сказав Бог Валаамові: «Не підеш з ними і не проклинатимеш народ, бо він благословенний». Уставши вранці, Валаам сказав князям Валака: «Поспішайте назад до вашого володаря, Бог не дозволяє мені йти з вами».
Тож князі Моава встали, пішли до Валака і сказали: «Не хоче Валаам приходити до нас». Тоді Валак знову послав старійшин у більшій кількості й поважніших за тих. Вони пішли до Валаама і кажуть йому: «Так говорить Валак, син Сепфора, благаю тебе, не вагайся прийти до мене, бо я дійсно виявлю тобі шану, і все, що лише скажеш, зроблю для тебе. Тож приходь і прокляни мені цей народ». Валаам відповів і князям Валака сказав: «Хоча б Валак дав мені повний свій дім срібла та золота, то і тоді я не зміг би порушити наказу Господа Бога, щоби зробити те, мале чи велике в моєму розумі. А тепер залишіться тут і цієї ночі, дізнаюся, що продовжить Господь мені говорити». Уночі ж Бог прийшов до Валаама і сказав йому: «Якщо ці люди прийшли покликати тебе, то встань і слідуй за ними, але виконаєш тільки те слово, яке я сповіщу тобі». Тож Валаам, уставши вранці, засідлав свою ослицю і пішов із князями Моава. Та Бог запалав гнівом через те, що він пішов, і Божий ангел постав, щоб перешкодити йому. А він сидів на своїй ослиці, і двоє його рабів подорожували з ним. Коли ослиця побачила Божого ангела, який з оголеним мечем у руці стояв напроти на дорозі, то ослиця звернула з дороги і вийшла на поле. Тож він, щоб повернути її на дорогу, ударив ослицю палицею. А Божий ангел став у проході між виноградниками, огорожа із цього боку й огорожа з того боку. Ослиця, побачивши Божого ангела, притиснулася до стіни та й защемила ногу Валаама. І він далі продовжував бити її. А Божий ангел перейшов далі і став у вузькому місці, в якому неможливо було звернути ні праворуч, ні ліворуч. Ослиця ж, побачивши Божого ангела, лягла під Валаамом. Тоді Валаам розлютився та й ще раз вдарив ослицю палицею. Після цього Бог відкрив уста ослиці, і вона промовила до Валаама: «Що я зробила тобі, що ось уже втретє вдарив мене?» А Валаам сказав ослиці: «Бо ти поглумилася з мене. Коли б я мав меч у своїй руці, я б тебе зараз убив». Тоді ослиця каже Валаамові: «Хіба я не твоя ослиця, на якій їздиш від своєї молодості аж до сьогодні?
Чи хоч коли-небудь виявила я неповагу до тебе таким чином? Він же відповів: Ні. І Бог відкрив очі Валаамові, і він бачить Божого ангела, який стоїть на дорозі, а в його руці оголений меч. Схилившись, він поклонився своїм обличчям, а Божий ангел йому сказав: Чому ось уже втретє вдарив ти свою ослицю? Гляди, я вийшов, щоб протистояти тобі, бо твій шлях недобрий переді мною. Ослиця, побачивши мене, звернула від мене ось уже втретє. І якщо б вона не звернула, я зараз убив би тебе, а її залишив при житті. У відповідь Валаам сказав Господньому ангелові: Згрішив я, бо я не знав, що ти стояв на дорозі напроти мене. Тепер же, якщо тобі не подобається, я повернуся. Та Божий ангел сказав Валаамові: Іди з цими людьми, тільки будеш остерігатися, щоб слово, котре я скажу тобі, саме його проголосити. І Валаам пішов з князями Валака. Коли Валак почув, що йде Валаам, то вийшов йому назустріч до міста Моава, що на околицях Арнона, на межі околиць. І сказав Валак Валаамові: Хіба я не посилав по тебе, щоб тебе покликали? Чому ти не приходив до мене? Чи справді я не зможу вшанувати тебе? А Валаам відповів Валакові: Ось я прийшов до тебе тепер. Чи здатний буду сказати щось? Слово, яке вкладе Бог у мої вуста, саме його промовлятиму. І Валаам з Валаком пішли. Вони пішли до міст і сіл. Валак приніс у жертву овець та бичків і послав їх Валаамові та князям, які були з ним. І сталося, вранці Валак, узявши Валаама, вивів його до стовпа Ваала і звідти показав йому деяку частину народу.